Вітаю, шановне панство! І тема відео порада від реабілітолога. Залишили мені деякі люди два питання по судини на, наприклад, я так зрозуміла, судинна сітка на ногах, тому що сітки можуть бути і на обличчі, але про ноги будемо говорити, про нижні кінцівки. І залишили там про гіпертичне, але народними методами, але знову ж таки дали світло. Ми зараз, я не знаю, як хто, я останнім часом радію світлу і неначе, коли воно з'являється, я насолоджуюся ним. От, да, ну, таке в мене. І так, судини, коротко судини, щоб ви звернули увагу, які народні геть методи, що пити, зразу скажу про трави. Я не знаю, чи можуть трави особо зробити так, щоб судинна сітка геть зникла. Ну, в медицині зараз ну, в основному лазером або якимись іще препаратами якби прибирають ці судинні сітки, в основному варикозне розширення вен. Але я хочу наголосити на тому, що сьогодні я розказую не про варикозне розширення вен, а судинна сітка на ногах. І так, судинна сітка на ногах це відкладення якихось речовин. Ну, точно я не можу сказати, як то для мене. Ну, є такі в книгах написано і в знаннях таке написано, що це таки відкладаються це солі. Коли відкладаються солі в м'язах, відбувається з судинами таке, що вони розширюються, порушується судинний відток і створюються такі судинні поверхностні сітки. Ви, може, були колись в лікарні і вам казали, що, а може і не в лікарні, вам, можливо, таке говорили, що відкладаються солі в кістках. Але насправді відкладаються не солі. Коли вам навіть показують, наприклад, п'яткову шпору і там кажуть, ось це солі відкласти, це не солі, це так розростається кістка, а розростається вона в сторону м'яза, який спазмувався. Тобто м'яз наскільки спазмувався, що іде перетягування кістки, кістка починає рости. А от у судинних сітках це, коротко сказати, отам можуть відкладатися солі. Звісно, рекомендується не їжте багато солоної їжі, особливо на ніч, тому що ноги набрякають, створюються ці судинні сітки, вони набрякають, хоча ви, наче, вдень походите і вам краще. Тому рекомендується в основному, як з точки зору реабілітації, це ходьба, і в кінці дня ви лягаєте, наприклад, на диван, а ноги трохи піднімаєте вище. Звісно, і ще можна так Рекомендувати, коли ви лягаєте, ви повинні ось нога, наприклад, а стопу до себе притягнути. Притягнули, тримаєте, відпустили. З народних методів я дивилася і думала, є таке там настій каштана, я не буду повторюватися, настій каштана, там іще щось, ви можете почитати, змащувати, але якщо ви не будете ходити, не будете м'язи розтягувати, тобто натягнули стопи на себе і тримайте, тобто гомілка повинна ваша розтягувати. Один лікар таке говорив, що треба робити содові такі обгортання. Ви знаєте, я до цього все-таки теж його підтримую в цьому, ви можете спробувати. Одна чайна ложка соди, неповна, розчинити кип'ятком і цією теплою водою обмотати там ногу бинтом або якоюсь простою тканиною, ну я не буду казати, там ситцевою чи якоюсь простою, можете порвати якісь там бинти із старої простині і, намочивши в цьому розчині соди, яка була кип'ятком, як кажуть, погашена, вона трошки охолоне, і ви намочите ці бинти, замотаєте ногу там, де у вас судинні сітки, чи вся нога, ця водичка може бути трошки тепленька, щоб було вам трошки приємно, і замотаєте там ногу, тому що у нас іде як потік такої реакції в організмі від солоної до лужної, до щолочної. Тобто, якщо у вас в м'язах не солоне, а кисле середовище, від кислої до лужної, від кислої середовища, якщо у вас ви обмотаєте, і тоді через пори трохи набряк на ногах і судинна сітка зменшиться. Вона не пропаде. Я не буду вам говорити про якісь там казки, що воно там зникне, але коли ви будете обгортувати оцим розчином содовим ваші ноги, зверху, дивіться, ви намочили бинт, обмотали ногу, так? Потім ви поклали, потім зверху можна харчовою плівкою і потім знову якоюсь тканиною замотали або одягнули колготи. Ну, знову ж рекомендуються не синтетичні, а якісь такого матеріалу більш природнього. Будете дивитися. Це треба на 7 годин. Деякі рекомендують вдягати таке на ніч. Ну, дивіться, може, ви в мокрих цих носочках або не зможете. Ви можете конкретно, наприклад, тільки носочки, наприклад, це носочки намочити, або, наприклад, це буде вище коліна у вас судинна сітка, або нижче обмотати, треба 7 годин витримати. Це ви можете робити, наприклад, можете поробити кожного дня, можете поробити через день. Чи роз'їдає шкіру сода. Так, вона може трохи роз'їстись. Тому після цих таких процедур треба обов'язково помитися з милом. І ви побачите, що набряк спаде. Ось такі рекомендації, як кажуть, домашніми засобами, які у вас є під рукою. Все інше ви можете прочитати в інтернеті, хоча і про содовий розчин теж є в інтернеті, але це може більш дієво. Але щоб ви розуміли, це затримання оцих солей, а солі завжди затримують рідину, і тому ноги можуть набрякати тільки із-за цього. Тому дивіться за своїми ногами, не їж. Там ще може бути порушений лімфатичний відтік, але то вже таке. Ну, ви можете спробувати і ввечері займатися, спеціальні є вправи для ніг, ви можете теж в інтернеті подивитися. Оце також, щоб коротко про ці судинні сітки, це відкладення якихось або солей, або тих речовин, які не вспіли вивести з організму, вони відкладаються в тому місці, де оця судинна сітка. Ну, таке моє бачення, я бачу це так, ви можете спробувати, воно вам не буде заважати. Ви можете просто проекспериментувати, експеримент такий провести, візьміть оцю содовий розчин і намочіть. Це, ну, по-перше, це набагато <laughs> дешевше, а по-друге, я вже багато бачила людей, які зверталися лазерне лікування, і воно знову з'являється, тобто по кругу йде. А так ви можете самі собі зменшувати ці судинні сітки. Ну, це не варикозне розширення вен, варикозне розширення вен, там вже йде глибше, там ідуть, причина йде м'язова, там йде спазм м'яз, які не працюють і немає відтоку крові. Ну, можливо, наступне я зроблю про народні методи по гіпертонічній хворобі, хоча я вже багато робила, вже в мене є відео на Ютубі, здається, я вже й не пам'ятаю, вже багато я робила відео. Закінчується осінь, попереду зима, тому бажаю вам, щоб вдало у вас закінчилась осінь і вдало починалася зима. Залишайте свої питання для реабілітолога, тобто для мене.